Доброго дня, я вчитель історії з Кропивницького. Я вчитель Центральноукраїнського наукового ліцею-інтернату. Зараз ви бачите мій персональний Google сайт, і якщо ви захочете, ви перейдете з моєї розробки і зможете тут подивитися і інші запаковані уроки, бо я дуже сильно полюбляю такий вид роботи з дітьми. Він допомагає не тільки під час дистанційної освіти, але і під час роботи на уроці. Якщо ви подивитеся мої розробки, ви зможете зрозуміти, що мій улюблений ресурс для запакування уроків – це саме Genially. Ось зараз я вам перед тим, як показати в режимі конструктора цей урок, покажу, як він виглядає на сайті для роботи з дітьми. Яка перевага ресурсу Genially порівняно з іншими ресурсами, бо запаковувати уроки можна в багатьох сервісах, але Genially саме для цього пристосований, бо не обов'язково позначати, де саме є посилання активні, куди діти можуть переходити. В Genially передбачено, що якщо дитина не знає, чи виконала вона вже всі завдання і чи вона перейшла за всіми лінками, ось ви бачите, можна натиснути ось таку кнопочку, і ви бачите всі активні посилання, за якими ми можемо перейти. В режимі конструктора це виглядає таким чином. Ось той самий урок в режимі конструктора. Ви бачите, що це може бути або звичайна презентація на кілька сторінок, або просто один слайд, його можна робити горизонтальним, вертикальним. Також ви можете використовувати, як і в будь-яких сервісах, різні вже готові презентації і редагувати, які саме, що ви можете тут використовувати. Так само, як і завжди в будь-яких презентаціях, ви можете робити текст різний, тобто тут є різні шрифти, є різні, якщо, наприклад, ви не знаєте, який шрифт використати, ви можете подивитися, як ці шрифти виглядають на презентаціях, інших презентаціях, і застосувати до своєї презентації. Також ви маєте змогу вставляти картинки свої власні, ось ви бачите, або є ось уже Genially має власні картинки, які ви можете також використовувати, шукати їх по темах і так далі. Ось ви можете завантажити власну картинку.
Далі, так як це інтерактив, ви бачите, що тут є багато уже заготовлених якихось значків, якісь картинки, які також ви можете використовувати у власних презентаціях. Ось тут ви можете бачити, що я робила посилання, зокрема, на підручник, коли учні використовують підручник. І тут ви бачите, що є посилання на лінк на підручники, електронні підручники або з даної теми, або даний параграф, або просто підручники, те, що я хочу давати дітям. І воно тут не підписано, тому що мої діти вже орієнтуються в цих значках. Також ось ви бачите, це значок, посилання саме на мій персональний сайт, який я вам показувала. Також це, ну, зрозуміло всім, що це є значки Ютуба, і діти можуть переглянути за цими значками відео. Тобто ми бачимо, що одне із посилань, ось ви бачите активні посилання, які ви можете використовувати. Тобто тут є також там номерочки, в інших уроках ви можете побачити, що там можна дітям зробити покроково. 1, 2, 3, ви можете ці номерочки вставляти, міняти і так далі. Ось можна посилатися на різні ресурси відомі, да, значки. Зокрема, я використала оцей значок Ютубу. Перед тим, як продемонструвати вам ті активності, які працюють, я вже вам сказала, що ось це працюють просто лінки, з яких переходять на інший ресурс. Ось я вам, як це відбувається, тобто дитина натискає на такі значки і воно переходить в інший ресурс. Значить, крім Genially, тут в запакованому уроці використані іще і інші ресурси, зокрема, ось тут використане тестування, це WordWall, дуже гарна сервіс для організації квестів, опитувань і так далі. Я вам не буду його демонструвати, він дуже відомий. Також другий тут ще є Gimkit. Це кожний вчитель для себе може визначити, який саме ресурс йому подобається. Також, для прикладу, тут є тест на всеосвіті. Треба сказати, що це дуже гарний наш український сервіс для організації ігор, перевірок, розміщення уроків і так далі. Він дуже гарно працює з телефонів, діти можуть виконувати завдання. Єдине, я хочу вам сьогодні показати такий сервіс, як ClassTime. Ось тут також є сервіс запакований питання в ClassTime. Я хотіла б вам його показати, чим він відрізняється від освіти. Вони фактично працюють ідентично, але ClassTime, він, мабуть, предназначений більше для старших учнів і дуже сильно полегшує роботу вчителя у перевірці робіт. Ось ви бачите роботу, я вам спеціально її відкрила, щоб продемонструвати саме перевірку. Тобто учні, наприклад, у вас написали роботу на кілька питань. Якщо, понятно, це тест, ви встановлюєте правильну відповідь, але дуже часто нам потрібно, щоб була відкрита відповідь. І тут дуже зручно саме перевірка. Тобто, коли ви відкриваєте певне питання, ви бачите відповіді всіх учнів, і таким чином, ось я тут вже, бачите, перевіряла. Я читала відповідь і оцінювала, чи правильно це, чи ні. Потім ви маєте можливість оцінити наполовину, вручну виставити бали дитині за це питання. Так? Ось, наприклад, ми читаємо питання, і далі ми відзначаємо, що це є правильна відповідь. Так? І якщо ви перевірили цю правильну відповідь, всі інші подібні відповіді також оцінюються як правильні. Таким чином, ви, наприклад, коли ви перевіряєте роботу 30-40 учнів, паралель, клас, кілька паралелей, ви перевіряєте тільки всі однакові відповіді, тобто ClassTime сумує вам всі відповіді, які дали учні, і ви можете із 30 перевірити 5-6 відповідей. Дуже зручний сервіс. Всі інші роботи, де була така сама відповідь, яку ви позначили як правильну чи неправильну, воно перевіряє автоматично. І так, повернемося до запакованого уроку у Genially. Я хотіла вам показати три форми інтерактиву, які я використовую у запакованому уроці. Ось я вам продемонструю, як воно працює. Тут є хронологічна табличка, вона також є зроблена в Genially. Зараз я вам покажу це в конструкторі, це тут, по суті, друга сторінка слайду. І перше, що це вспливаючі підказки. Ось ми бачимо, якщо дитина наводить на якісь персоналі, зокрема, то вона бачить характеристику, там портрети, все, що повинна дитина знати. Далі, наприклад, ті самі карти якісь, це вспливаючі підказки, ми нічого не натискаємо, ми наводимо на певне слово, яке є активним. Також ми можемо побачити, бачите всі ці активності, ми наводимо і бачимо те, що підказочку вспливають.
Далі, друге, що ви можете зробити, ви можете зробити фіксоване вікно. Для цього на активному значку, слові і так далі треба натиснути. І ось тут віконце, яке вже закріплене поверх цього, і тут дитина може вже ознайомитися з тим матеріалом, який викладений в цьому віконечку. І після того, як вона його використала, цей матеріал, вона може закрити його. Таким чином, ми маємо, і ще раз нагадую, три види посилання. Ось, наприклад, давайте зробимо посилання, подивимося. Посилання, так, зараз тут уже лінк, ну, наприклад, іншу якусь створимо ми з вами ось посилання і зробимо його активним, і подивимося, які типи посилань пропонує нам Genially. І так, перше, це те, що я вам казала, це вспливаюче віконце. Якщо ми мишкою наводимо на певний об'єкт, нам спливає підказка. Це фіксоване віконце, яке відкривається поверх вашого запакованого уроку, і можна з ним працювати, коли воно вже не потрібне, його можна закрити. Далі можна перейти на іншу сторінку, наприклад, ви можете зробити кілька слайдів і між ними сполучити переходами до інших сторінок. Лінк ми вже з вами говорили, і зараз додані іще нові сервіси. Це можна вставляти аудіо, це взагалі ось написано New, новий сервіс, вставляти малюнки. Я ще цим не пробувала користуватися. Таким чином, і ще раз, Genially – це дуже гарний ресурс для саме запакованих уроків. Чому? Бо ми можемо на одному уроці запакувати все і розписати на ньому дітям шляхи, куди, як і в якому порядку переходити. Далі діти можуть бачити всі посилання і перевірити, де активності, які вони виконали, які вони не виконали. Ви можете сполучати переходи з однієї сторінки на іншу, посилатися на інші сторінки, на інші ресурси і таким чином спрощуючи роботу собі і дітям. Опять-таки нагадаю, це не тільки під час дистанційного навчання працює, але і на уроці це дуже зручно. Ось це я використовую під час уроку, але раніше, ось ви можете побачити, раніше Мені доводилося навіть на уроці використовувати саму табличку. Потім, наприклад, якщо мені потрібна була якась карта, мені доводилося її шукати ось на сайті. Да? Так само мені була потрібна якась табличка, якесь відео. Все це доводилося навіть мені під час уроку шукати. Зараз я використовую запакований урок, переходжу на потрібні мені ресурси і потім повертаюся назад до центрального слайду. Отже, хочу побажати новим учасникам практикуму наснаги, творчих здобутків, терпіння. Це дуже класний практикум. Раді будемо вас бачити в нашому хабі, бачити ваші досягнення, а нам всім миру і праці на благо нашої України і наших дітей. До побачення.